Зіпелор при болю в горлі.
Привіт, мене звати Янко, мені двадцять вісім років, я музикант. Я народився і виріс в Колумбії, але моя мама з України. Моя основна мова є іспанська, але, звичайно, в мене був контакт з українською мовою. Мама разом з татом. При тому, що тато абсолютно не знає українську мову. Ще з дитинства я пам'ятаю, як вони співали разом українські пісні. Я е, захотів вивчати українську мову в більш свідомому е, віку, в чотирнадцятому році. І, звичайно, що це все було також пов'язано з подіями в Україні. Майдан. Боротьба, але не тільки політична, а також за ідентичність. У мене все життя була мрія створити колектив, з яким я міг би поєднувати латиноамериканську і українську музику. Рік тому ми кинули все в Боготі – роботу, стабільність, комфорт, аби приїхати до Європи, донести українську музику на європейську та світову аудиторію. І головна ціль – безумовно, підтримувати Україну.
Yeah, do you like Ukrainian language and Ukrainian songs?
Так, так, звичайно. Я дуже люблю українську мову. Мені українські пісні, вау.
Thank you to Yanko for share us uh, these songs.
Музика – це неймовірно потужний засіб для того, щоб підтримати цей моральний стан та бойовий дух людей. Надзвичайно важливо донести для самих українців, наскільки прекрасна є українська культура та ідентичність. Це треба цінити і за це треба боротися.
За нею Іванко, як барвінок в'ється.
Клас!
Клас! Опа! Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. За нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться.
Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Ну, повертайтеся!
Барвінку буду поливати.
Ну що, ну хтось, хтось натисніть!
Вернися, Іванко, буду шанувати.
А людям подобається.
Несе Галя воду, корови согнеться,
Що, ніхто? Артем! Натисніть хтось!
Артем!
за нею Іванко,
Ну це до вас! Це до вас!
Іванко!
як
Що, офігеть?
Тисни!
барвінок
Це до вас, до когось з вас.
Ти! Давай!
в'ється.
Бери, Тьом.
Артем, ну хоч хтось! Ні? Ні?
Це дуже сумно.
Ай! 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 Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Боже.
Вітаємо! Розкажіть про себе, як ви називаєтеся?
Вітаємо!
Ваш прекрасний гурт, звідки ви?
Дуже дякую. Нас звати гурт Los iankovers.
Клас.
Ми з Колумбії, з Південної Америки.
А де ви так навчилися української мови?
У мене мама з України.
А, то у вас українське коріння. Господи, яка тут історія? Як круто, що ви несете так Україну. Тобто ви і співаєте тут, насправді ви співаєте українських пісень, так, у вашому гурті?
Е, абсолютно.
Чи це спеціально для голосу?
Е, ні, ми рік вже подорожуємо по Європі, е, несемо саме українські пісні е, для того, щоб нагадати людям про Україну, розповідати про цю прекрасну культуру, е, також підтримати українців зараз в такий час, де йде така важлива боротьба.
Дякуємо. Вам це вдалося стовідсотково. Ми вами пишаємося, Україна вами пишається. І повірте, незважаючи на те, що ми зараз не повернулися, нам дуже приємно. І ваша місія виконана. І ми просимо вас продовжувати нести цю місію.
Так.
Мені дуже шкода, що я не натиснула.
Я дійсно от уже декілька хвилин сиджу і шкодую, що я не повернувся. Зараз я розумію, що я багато е, втратив, бо я відчуваю, що з вами ми б могли щось таке придумати суперунікальне. І, і я би був дуже радий потім з вами познайомитися, поспілкуватися, бо ви насправді дуже вразили. І, і я от щиро шкодую, що не натиснув кнопку.
Це велика честь
Те, що ви дійсно гідно несете нашу культуру у світ. Я низько, низько вам дякую і вклоняюсь кожному.
Так. Так.
Правда.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дуже дякую. Дуже приємно познайомитись.
Thank you so much.
Дуже дякуємо.
Thank you so much.
Ей! Amigos! Amigos, amigos!
Ви найкращі, найкращі.
Моя іспанська гірша, ніж ваша українська. <laughs> Це точно. Слухайте, ну це було чудово.
Дуже дякую.
Дякую.
Так. Я пишаюся тим, що ви несете українську культуру. І хай кожен знаходить в собі хоч маленьку крапочку українську. Хай більше більше людей знають і пишаються тією крапочкою українськості в собі.